Макс Левін. сьоме липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, тринадцяте березня дві тисячі двадцять другого року. Документаліст, фотограф, журналіст. Фотокореспондент, чиї репортажні знімки публікували Wall Street Journal, TIME та інші світові медіа. Журналіст, що працював у LB.ua, Hromadske, працював з Reuters, BBC, Associated Press та чиї проєкти були тісно пов'язані саме з війною в Україні. Той, чия фотокамера побувала у всіх гарячих точках з дві тисячі чотирнадцятого року. Документаліст, який знімав війну, аби показати людям правду про неї. Переконаний мрійник, який вірив, що навіть одне фото здатне зупинити насилля і змінити хід історії. Закатований і страчений росіянами. Фотокор життя чи документаліст війни. Максим Левін народився сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в місті Боярка на Київщині. Батько, Євген Броніславович, працював інженером газової промисловості, мама, Валентина Антонівна, товарознавицею. В родині зростало двоє дітей – Макс та його брат Олександр, старший на п'ять років. До речі, Максом, а не Максимом, його почали називати з самого дитинства. В перший клас Макс пішов у далекому В'єтнамі, де на той час як іноземний фахівець працював батько. Хлопець багато читав, залюбки навчався. Його улюбленим предметом стала математика. Фотографія та документалістика захопили Макса десь п'ятнадцятирічного віку. Для нього це були професії мрії, сповнені романтизму. Взірцем для наслідування став батько однокласника Михайло Чернічкін, відомий спортивний репортер. Макс відвідує фотогурток, отримує в подарунок від батька фотоапарат «Київ дев'ятнадцять» і знімає перші репортажі в рідній Боярці. Він уже знає, чим хоче займатися в житті, проте батьки наполягають на здобутті іншої професії. Тож після школи Макс вступає до Київського політехнічного інституту за спеціальністю інженер комп'ютерних систем. Він закінчує інститут з відзнакою, а далі йде за покликом душі. Свій шлях фоторепортера Левін починає у виданнях «Пенсія», «Київські відомості», «Газета двадцять чотири». Згодом співпрацює з агенціями «Фотолента» та «Уніан». Зовсім скоро його роботи з'являться в журналах «Фокус», «Профіль», «Український тиждень», ТБ «Hromadske», його фото публікують агенції Reuters та Associated Press, фотокореспондентом і журналістом онлайн-видання «Лівий берег» LB.ua Макс Левін працював десять років.
Wall Street Journal, Time, Breaking News Poland, E U Agenda, World News, Correspondent точка нет, Elle, T V двадцять чотири, Radio Bulgaria, Ukraine Crisis Media Center, Vatican News, Радіо Свобода, Р Ф І Р Л. Ось неповний перелік ЗМІ, де були опубліковані фотороботи Макса Левіна. З перших днів Революції Гідності журналіст Макс Левін працює на Майдані в епіцентрі подій. Сутички з активістами, бої на Грушевського, важкі втрати – він фіксує все. Паралельно зі зйомками у грудні дві тисячі тринадцятого року з колегами-фотографами Левін організовує фотовиставку на Хрещатику «Майдан. Людський фактор». У дві тисячі чотирнадцятому році він одним з перших фіксує події в Криму і на сході України, зокрема знімає проросійські мітинги в Євпаторії. Потім, як фотокор вирушає на Донеччину та Луганщину, його репортажі зі Щастя, Маріуполя, Іловайська друкують українські та іноземні видання. Він знімає історію. Важливо опинитися в потрібному місці в потрібний час, говорив Макс. Попри свою вдачу опинитись у потрібному місці та численні публікації фотографій, Макс працював не для фінансових здобутків, що пояснював на одному з останніх своїх майстер-класів. Документальна фотографія – це не те, на чому ти заробиш. Це не для бізнесу, не для монетизації. Документальна фотографія – це останній акорд правди. Це романтична процесія. Те, що я знімаю, це для себе. Я документую історію, втамовую свій голод, свій внутрішній поклик. Як фотограф, він намагався зафіксувати події в моменті, коли вони відбуваються, в той час як колеги знімали переважно вже наслідки подій. Він документував війну, щоб показати її людям, згадує колега і друг Маркіян Лисейко. Йому завжди була важливіша сама подія, яку він може зняти, аніж ризики навколо цієї події. Одною з найбільш ризикованих стала поїздка в Іловайськ. Максим Левін з колегами Маркіяном Лисейком, Іваном Любишем Кірдеєм і Георгієм Тихим поїхав туди у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Там, разом із військовими, вони потрапляють в оточення російських гібридних військ. Власне, в боях за Іловайськ брали участь окремі підрозділи військ Р Ф. Єдиною можливістю виїхати звідти стає так званий «зелений коридор». Машина журналістів була передостанньою в колоні військових, яку потім російські війська прицільно розстрілювали із артилерії. Проте медійникам дивом вдається залишитись живими. Завдячують цим саме Левіну, адже він був за кермом і на швидкості понад двісті п'ятдесят кілометрів на годину обігнав колону та вирвався з оточення. Автівку, в якій тоді їхали журналісти, росіяни обстрілювали двічі. Уламки від лобового скла посікли Максу ногу, а всі інші пасажири залишились неушкодженими.
Продовженням історії Сходу став проєкт «Автор Іловайськ», який створив Макс Левін і Маркіян Лисейко. Макс говорив про проєкт: «Він не про жалість до бідних хлопчиків, яких розстрілювали під час виходу з оточення, мов у тирі. Він про інше. Це історія хлопців, які одного дня стали чоловіками. Незалежно від віку». У дві тисячі вісімнадцятому році разом із журналісткою Анастасією Березою та кінорежисером Петром Цимбалом зняв фільм «вісімнадцять» про вісімнадцятилітніх українців, які стали на захист своєї країни і загинули на фронті. Макс – батько чотирьох дітей. Старші завжди називають тата Макс, бо для них він більше, ніж тато, він друг і наставник, який надихає своїм прикладом. Він віддавав дітям усього себе. Після народження третьої дитини пішов у декретну відпустку, щоб більше бути з дітьми. У дві тисячі вісімнадцятому році він доєднався до проєкту про свідоме батьківство «Батьківський клуб», де організовував походи і різні активності для дітей і татів. Попри включеність у життя сім'ї та дітей, він продовжував знімати війну під час коротких відряджень. Я часто запитую себе про це. Що змушує мене повертатися? Ділився Макс. Але я продовжую, бо мушу. Це свого роду обов'язок і відповідальність за тих хоробрих людей, які там воюють. А також, щоб показати іншим людям, що війна відбувається і вона реальна. Я хочу показати, що є люди, які захищають нас усіх. На одному з останніх фото перед повномасштабним вторгненням двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять другого року Макс знову на Донеччині. Із кішкою на руках, усміхнений, з фотокамерою, він іде промзоною в Авдіївці, де відстань до проросійських бойовиків від кількох сотень до п'ятдесяти метрів. У цій світлині, мабуть, весь Макс. Добрий, чуйний, впевнений, хоча за крок до небезпеки. Широкомасштабне вторгнення Левін знімав від самого початку, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. двадцять сьомого лютого він уже був на позиціях Зе Ес У у Василькові під Києвом. другого березня знімав наслідки ударів російської армії в Бородянці, а дев'ятого – евакуацію в Ірпені. Левін вважав, що війна – це вже давно особиста історія кожного з нас, і нам нікуди тікати. Подруга і колега Макса Соня Кошкіна пригадує останню телефонну розмову з ним, коли він казав: «Війна от-от почнеться, я повинен бути в самому епіцентрі. Росіяни, напевно, підуть на свавілля, будуть воєнні злочини. Ми маємо це все документувати, фіксувати. В тому числі для майбутніх судів». Зафіксувати Левіну вдалося багато. Кадри руйнувань з Бородянки, розстріляні автівки і спалені тіла на Житомирській трасі. Ці фото облетіли весь світ.
Ніщо не могло зупинити Макса. тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року він разом із військовим і фотографом Олексієм Чернишовим їде в бік Мощуна, села на Київщині. За кілька днів до того Макс запускав у цьому районі дрон, а оскільки той загубився, вирішив повернутися, щоб відшукати коптер, камера якого зафіксувала цінні кадри. Чоловіки заїжджають із Гути Межигірської в ліс, де вже точилися запеклі бої. Частину лісу захопили російські війська. Зв'язок із Левіним і Чернишовим зникає. Тіло журналіста вдалося знайти лише першого квітня дві тисячі двадцять другого року. Прокуратура підтвердила факт вбивства Макса Левіна військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації двома пострілами зі стрілецької зброї. Розслідуванням вбивства займаються розслідувачі організації «Репортери без кордонів». Вони знаходять на місці вбивства докази того, що Макса Левіна і його товариша Олексія Чернишова російські військові катували, а потім стратили. Близькі Макса Левіна хотіли влаштувати прощання із ним на Михайлівській площі. Саме на цьому місці щороку в серпні зустрічаються ті, хто вижив при виході з Іловайська у чотирнадцятому. І саме там була виставка світлин Макса та колег з Іловайська. Оскільки російські війська щойно відступили від Києва, знаходитись на відкритому просторі тривалий час було небезпечно, тому церемонія відбувалася тільки у Михайлівському Золотоверхому соборі. Загиблого документаліста зі світовим ім'ям поховали четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року на новому цвинтарі в Боярці. За визначну роботу Левін отримав наступні нагороди. В дві тисячі п'ятнадцятому році його нагороджено орденом за заслуги третього ступеня, а в дві тисячі двадцять другому – орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. Також у дві тисячі двадцять другому році премія імені Георгія Гонгадзе вперше вручила спеціальну відзнаку фотожурналісту Максу Левіну за визначний внесок у розвиток української фотографії, відданість професії і відвагу. А «Українська правда» – нагороду «Журналіст року дві тисячі двадцять два». Посмертно. Британський Legatum Institute відзначив Максима Левіна за його роботу нагородою Courage in Journalism Award за мужність у журналістиці того ж дві тисячі двадцять другого року. Виставку робіт фотожурналіста представляли в парламентах України, Латвії, Румунії, Іспанії, Португалії, арт-центрі Альта Мюнзе у Берліні, Національному історичному музеї Албанії та інших країнах. На його честь названо вулиці в Києві та його рідній Боярці, а також дитячу школу мистецтв у місті Бородянка. Вся життєва філософія Макса Левіна в цьому абзаці.
Мрію, щоб в Україні нарешті виросло покоління справжніх патріотів, щоб був мир у цілому світі, а найкращими характеристиками людини вважали порядність і чесність, а не наявність зв'язків у податковій, митниці чи адміністрації. Цікаві факти. Факт перший. Айтішник versus фотограф. Макс мріяв про кар'єру фотографа з п'ятнадцяти років, та батько наполіг на отриманні реальнішої професії, тієї, яка прогодує. Тож Макс вступив до ка пе і за спеціальністю програмне забезпечення автоматизованих систем. Інститут закінчив із відзнакою, але за спеціальністю не працював ані дня. Ще в студентські роки він працює фотокореспондентом у виданнях «Пенсія», «Київські відомості», «Газета двадцять чотири». Згодом його роботи будуть в Reuters, BBC, ті ар ті World, Associated Press. Факт другий. Дивовижний Київ дев'ятнадцять. Секрети фотографії юний Макс опановував на дзеркальному фотоапараті Київ дев'ятнадцять. То був батьків подарунок. Тоді це була справжня рідкість і дефіцит. Фотоапарат виробляли в Києві, проте купити його було неможливо, тому що все продавали за кордон. Тато Макса привіз його з Німеччини, де був у відрядженні. Захоплення ж фотографією у хлопця почалося завдяки батькові однокласника, відомому спортивному фоторепортерові Михайлу Чернічкіну. Факт третій. Четвірка з розстріляного «Інфініті». Макс – учасник подій в Іловайську дві тисячі чотирнадцятого року. Разом з трьома колегами-фотокорами він пробув у оточенні шість діб. На автівці «Інфініті» журналістам дивом вдалося виїхати. Макс був за кермом. Автівку кілька разів обстрілювали. Куля розтрощила лобове скло, а Левіна поранило уламком. Проте Макс продовжував рух, врятувавши життя собі і колегам. Після виходу з оточення фотографів так і називали «четвірка з розстріляного «Інфініті». Це була єдина автівка, яка виїхала з поля бою в той день. Макс був не з тих, хто просто натискає на кнопку фотокамери. Для нього важливо було працювати над темами, що цікавили. Факт четвертий. Автор Іловайськ. Як це було насправді? Після Іловайську Левін та його друг Маркіян Лисейко створили документальний проєкт «Автор Іловайськ». Це не просто світлини. За кожним фото історія бійців, яким пощастило вийти з пекла. Проєкт розповідає, як склалося їхнє життя після трагедії. У дві тисячі двадцять третьому в Україні видали фотоальбом «Іловайськ дві тисячі чотирнадцять» зі світлинами Макса. У ньому є й останнє прижиттєве фото документаліста.
Факт п'ятий. Фото, яке зупинить війну. Макс Левін вважав, що кожен український фотограф має зробити фото, яке зупинить війну. Фото такого глибокого сенсу, на думку Макса, зробив восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року американський фотограф Нік Уатт. Він сфотографував вісьмирічну Кім Фук, яка скидає підпалений напалмом одяг. Та світлина облетіла тоді весь світ, як і роботи Макса про російсько-українську війну. Саме він, автор відео зруйнованого будинку у Бородянці, моторошних кадрів із кладовища цивільних, вбитих російськими окупантами в Україні, та фотофіксації інших воєнних злочинів росіян. Факт шостий. Увага до деталей. Макс – людина, для якої не існувало дрібниць. Друзі згадують, зупиняючись на червоне світло світлофора, Левін глушив двигун автівки, щоб не забруднювати довкілля. Така людина, без сумніву, була спроможна побачити значуще через рідний об'єктив. Факт сьомий. Батько Макс. Для своїх синів Яреми, Ореста та Устима він був не просто батьком, а товаришем, однодумцем, довіреною особою. Вони називали його Максом. Після народження третьої дитини Левін пішов у декретну відпустку. Як сам казав, це треба робити не тому, що дружина краще заробляє, а для того, щоб зрозуміти радість батьківства і провести якомога більше часу з малечею. Левін започаткував проєкт «Клуб тат», який розповідає про роль батька у житті дитини. Факт восьмий. Майстер по дереву. Макс любив майструвати, і це в нього добре виходило. Він виготовляв для дітей дерев'яні меблі, лижі, санчата. В мережі є фото Левіна з дерев'яними годинниками власного виробництва. Факт дев'ятий. Гори і не тільки. Хатинка в горах і ще одна мрія Макса Левіна. Він намагався якомога більше часу проводити на природі, організовував походи для друзів та родини. Велосипеди, лижі, сноуборди, каяки і навіть дельтаплан. Ці захоплення Макс передав і своїм синам. Факт десятий. Вихід є завжди. Після виходу з Іловайська у Макса Левіна з'явилося тверде життєве правило – завжди і з будь-якої ситуації є вихід. Тому ніколи не втрачай надії. Він був завжди готовий до непередбачуваного, мав власний бронежилет і каску, яку брав у свої поїздки. Факт одинадцятий. Там, де повинен бути. Макс – один з небагатьох фотографів, що працювали в зоні АТО. Йому вдалося зафіксувати вихід зе ес у з Іловайська. Повномасштабне вторгнення Макс також активно документував, працював на Харківщині й Київщині. За тиждень до зникнення на запитання старшого брата Олександра «Ти де?» Левін відповів «Я там, де повинен бути».
Факт дванадцятий. Лауреат премії Гонгадзе. Комітет премії імені Георгія Гонгадзе вперше вручив спеціальну відзнаку. Фотожурналіста Макса Левіна посмертно нагородили за визначний внесок у розвиток української фотографії, відданість професії і відвагу. Факт тринадцятий. Виставки по всьому світу. Роботи Макса Левіна й далі працюють для України. В травні дві тисячі двадцять другого в українському парламенті відбулась виставка його робіт, знятих у перші дні повномасштабної війни. Експозиція «Військове вторгнення Росії в Україну. Хроніка дві тисячі двадцять другого року. Початок» мандрувала парламентами європейських країн, серед яких Латвія, Румунія, Іспанія, Португалія. Також виставка Левіна відбулася у арт-центрі Альте Мюнзе у Берліні та Національному історичному музеї Албанії. Хронологія. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. сьоме липня. Підрадянська Україна. Звідки родом? Максим народився у місті Боярка Київської області. Батько – інженер газових систем, мама – товарознавиця. В перший клас він пішов у В'єтнамі. Батько поїхав туди у службове відрядження разом із родиною. Хлопець захоплювався читанням, залюбки навчався і майстрував. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Незалежна Україна. Перший фотоапарат. З п'ятнадцяти років Макс мріє фотографувати. Він бере приклад з батька-однокласника Михайла Чернічкіна, відомого спортивного репортера. Левін прагне подорожувати і знімати кадри, які увійдуть в історію, а поки що відвідує фотогурток, радіє подарованому татом фотоапарату «Київ дев'ятнадцять» та знімає перші репортажі у рідному місті. тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Незалежна Україна. Вступ до політеху. Левін закінчує школу із срібною медаллю. Батько наполягає на отриманні якісної освіти. Макс вступає до Київського політехнічного інституту за спеціальністю інженер комп'ютерних систем, який закінчує з відзнакою. У вільний від навчання час фотографує. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Незалежна Україна. Перша робота фотографом. Макс – студент політеху, який мріє фотографувати. Першими медіа, де він пробує себе в ролі фотокореспондента, стали газети «Київські відомості» та журнал «Пенсія». Я ще тільки інститут закінчив, а відразу став пенсіонером. Так себе за цей початок кар'єри тролив Макс у одному зі своїх інтерв'ю. дві тисячі шостий. Незалежна Україна. Пошук себе.
Макс не зраджує мрії і продовжує обраний шлях. Він працює фотокореспондентом в газеті двадцять чотири, медіа, робота в якому дала йому багато досвіду. Згодом його фото друкують журнали «Фокус», «Профіль», «Український тиждень». дві тисячі десятий. Незалежна Україна. Вже відомий фотограф. Макс Левін починає співпрацю з онлайн-виданням LB.ua в ролі фотокореспондента. А з дві тисячі дванадцятого року займається вже розвитком медіапроєкту. Він не лише знімає відео, а й пише тексти та веде онлайн-трансляції. Загалом із LB.ua Макс співпрацює десять років. Також він фрилансер агенцій Reuters та Associated Press. дві тисячі тринадцятий. Грудень. Революція Гідності. Майдан. Людський фактор. Макс із колегами-фотографами розгортає виставку світлин біля барикади на Хрещатику «Майдан. Людський фактор». Світлини уособлюють те, за що борються українці – свободу, гідність, цінність людського життя. дві тисячі чотирнадцятий. Зима. Революція Гідності. Майдан у об'єктиві. Макс далі фотографує на Майдані Незалежності в Києві. В січні дві тисячі чотирнадцятого Левіна, коли він виконував журналістські обов'язки, побив сумнозвісний спецпідрозділ «Беркут». А ще розбили його камеру, коли він знімав, як беркутівці застосовують силу до мирних громадян. Проти ночі дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого Макс дивом не потрапив до рук тітушок, затримався, бо заряджав апаратуру. А його колеги постраждали. дві тисячі чотирнадцятий. Серпень. Збройна агресія Росії. Війна. Серпень. Іловайськ. Журналіст дивом вирвався з пекла Іловайського котла. На трасі він двічі потрапив під обстріли, дістав поранення, втративши орієнтування, виїхав на пост Д Н Р, утік від сепаратистів і повернувся до Києва на всуціль продірявленій, заляпаній кров'ю автівці. Макс вивіз із пекла трьох колег – Маркіяна Лисейка, Івана Любиша Кірдея та Георгія Тихого. Вони вважають Левіна своїм рятівником. дві тисячі сімнадцятий. Збройна агресія Росії. Автор Іловайськ. Документальний проєкт «Автор Іловайськ» спрямований на збереження пам'яті та переосмислення трагічних подій, які відбулися в Іловайському котлі. Проєкт створили Макс Левін, Маркіян Лисейко за участі фотографів Олександра Глядєлова і Максима Дондюка. Автор Іловайськ – це не просто світлини, а історії людей, які пройшли пекло та повернулись до мирного життя. З кожним героєм автори записували інтерв'ю. дві тисячі двадцять другий, двадцять четверте лютого. Повномасштабне вторгнення Росії. Репортажі з передової.
Протягом перших п'яти днів повномасштабної війни Макс устиг оприлюднити фоторепортажі щонайменше з семи гарячих точок у різних куточках України – від Харкова до Василькова та кількох населених пунктів на Ірпінському і Житомирському напрямках. дві тисячі двадцять другий. Березень. Повномасштабне вторгнення Росії. Загибель. В середині березня Макс разом з Олексієм Чернишовим їде в бік Мощуна, аби знайти втрачений дрон та не загубити цінні кадри. Відомо, що вони заїхали в ліс по дорозі до села. тринадцятого березня зв'язок з чоловіками зник. першого квітня, після тривалих пошуків у районі села Гута Межигірська на Київщині, поліція знайшла тіло Макса Левіна. За даними слідства, Макса та його колегу Олексія катували і убили російські військові. дві тисячі двадцять другий. Травень. Повномасштабне вторгнення Росії. Виставка в парламенті. Представники Верховної Ради організували виставку фото авторства Макса Левіна у парламенті. Вона називалась «Військове вторгнення Росії в Україну. Хроніка дві тисячі двадцять другого року. Початок». Виставка відбулась в парламентах Латвії, Румунії, Іспанії, Португалії та інших країнах. дві тисячі двадцять другий. сьоме липня. Повномасштабне вторгнення Росії. Виставка в Боярці. В Боярці на день народження Макса в парку імені Шевченка відбулась фотовиставка «Війна ще не закінчилась» The War is not over yet. Проєкт розповідає про тих, завдяки кому світ знає про війну. Журналістів і журналісток, які загинули, були поранені, опинились під обстрілами, у полоні або зазнали переслідувань від початку повномасштабного вторгнення. Виставка подорожує Україною. дві тисячі двадцять другий. Жовтень. Повномасштабне вторгнення Росії. Вулиця на честь Левіна. У жовтні двадцять другого року одну з вулиць столиці перейменували на честь Макса. Вулиця його імені також є і в рідній Боярці. Окрім того, Бородянська селищна рада ухвалила рішення перейменувати місцеву дитячу школу мистецтв на честь Макса Левіна. дві тисячі двадцять третій. Січень. Повномасштабне вторгнення Росії. Книга присвячена Максу Левіну. У дві тисячі двадцять третьому в Україні видали книгу-фотоальбом «Іловайськ дві тисячі чотирнадцять» зі світлинами Макса Левіна, Олександра Глядєлова, Максима Дондюка та Маркіяна Лисейка. Відомо, що Макс був і головним ідейним творцем книги, робота над якою розпочалася до повномасштабного вторгнення.
Аудіо створено за підтримки Українського культурного фонду.